У четвер, 17 липня, у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, старшого солдата Дениса Бережного. Мужній воїн служив на посаді командира гранатометного відділення сухопутних військ України. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, загинув ще 14 березня 2024 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Новокалинове Донецької області. До недавнього часу вважався безвісти зниклим. Рідні, друзі, знайомі та бойові побратими запам'ятають Дениса як чесну, порядну, надійну та добру людину, справжнього патріота України.
Денис був дуже чуйною, доброю людиною, на якого можна було покластись. Дуже гарна, світла людина була.
Дениска у нас був чудовий хлопчик. І коли настала війна, він пішов нас захищати. І ми не віримо, що це він. До останнього не віримо. Ми чекаємо його додому.
Был самым лучшим человеком, самым лучшим другом.
Дуже гарна людина. Це мій сусід, побратим. Мені прикро, нема слів.
Відспівали Дениса Бережного у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Діонісія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй.
Мужнього старшого солдата Дениса Бережного з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.